Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова, ота схованка людського духу, його багата скарбниця, у яку народ складає своє давнє життя і свої сподівання, розум, досвід, почування. Улюблена цитата Панаса Мирного. Панас Мирний – одна з найяскравіших зірок української літератури, блискучий майстер слова, чиє перо з легкістю малювало життя українських селян. Малий Панас був хлопчиком мирної вдачі, можливо, тому у свідомому віці обрав псевдонім Мирний замість свого прізвища Рудченко. Панас Мирний – людина, в якій вдалося стати шанованим класиком української літератури та зробити чиновницьку кар'єру. Замість світських розваг Панас Мирний обирав перо. З вечора до самого ранку сидів за письмовим столом, а потім збирався на роботу. Майбутню дружину Олександру письменник зустрів у сорок років на одному з літературних вечорів. Панас дуже кохав свою дружину, разом з якою виростили трьох синів – Віктора, Михайла та Леоніда. Панас Мирний написав понад тисячу творів, серед яких драми, прозові твори та сімсот власних та перекладних поезій. Панас Мирний Рудченко залишився вірним даній ще в юності клятві служити рідному народу і став не лише класиком нашої літератури, зачинателем у ній соціально-психологічного роману, а й велетом духу.